Кінець тижня в Україні буде спекотним, місцями до плюс 35 градусів тепла. Також вже почнуть повертатися дощі, та в останній день тижня дощитиме на більшій території країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 16 серпня, дощі йтимуть лише на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. На решті території країни буде спекотно від плюс 28 до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 15 градусів, у південних областях до плюс 20 градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 17 серпня, дощі литимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Цей день стане спекотніше. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. У південних областях взагалі до плюс 35 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 17 градусів. У південних областях до плюс 22 градусів. У неділю, 18 серпня, дощі очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. На решті території країни буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. У південних областях до плюс 35 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!